Ага. І вона бачить цього мужика. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Pretend It's Not There. Зроби вигляд того, що його тут немає, або вдавай, що його тут немає. Ця гра стала дуже популярною. Так, я вертався зі школи, і він йшов за мною. Або, так. Ця гра доволі стала популярною, так що будемо в неї грати. Тому що я хочу завжди вбивати популярності трошки. Так, нажати треба було. І тут дуже якась погана графіка, як по-моєму. Прям гірше, ніж взагалі всіх ігор, які ми грали. Окей, це, як я розумію, ми школьник. Так, ми стоїмо просто чомусь. О, мужик за нами. Так, він нагинається і... Що? Що? Ти можеш мене бачити? Ага, ми просто його ігноруємо і йдемо далі. Поняв. Я впевнений, якщо я буду вдавати те, що я його не бачу, тоді він не буде зі мною йти до хати. Там він. Бляха, який він високий. Хотів би я бути таким високим. Я не сказав, що я низький насправді, але... Як то? В любому випадку хотів би бути вище. Так, окей. Я розумію, це наш дім десь тут має бути. Так, це наш дім. Записка. Дорогий Лукас, я надіюся, що ти мав хороший день в школі. І я запізнюсь трошки додому, тому що я буду працювати. Я залишу тобі трохи піци, і ти можеш, вона буде в холодильнику, якщо ти зголоднієш. І тобі просто потрібно її розігріти в мікрохвильовій. Не забувай просто зробити своє домашнє і прибрати всі іграшки по всій хаті. І запхати їх всіх в коробку в твоїй кімнаті. Люблю тебе дуже. Від мами. Окей, як розумію, нам треба буде зробити цілі. Так, ми йдемо далі. І що? Так, щось впало. Ага, це оцей от кинув. Ой-ой. Ти можеш мене бачити? Він подивився запитає, як я розумію, монстр не знає, чи ми його можемо бачити. Так, ми проігнорували це. І що? Йо, як він прям дихає. І потім так дихає. Я впевнений, що якщо я не буду дивитися на нього, тоді він просто піде звідси.
Давайте складаємо іграшки, як я розумію. Так. Це іграшка, напевно, так. Це він. Во. Капець, він високий. Знаєте що? Я чую, як він дихає мені над вухом. Він тут стоїть. О. Чувак. Я бачу, там щось писав. Не звертай уваги на нього нібито, чи що. Так, ще одна іграшка. Знаєте що? Ігра, походу, прям створена на одну з моїх фобій. Що мене відчуття, що на мене хтось дивиться, реально таке є. Навіть коли я записую відео. Але нікого немає. І ця ігра прекрасно робить те, що розраб прекрасно зробив з тим, що він додав це дихання над вухом. Воно настільки некомфортне, що просто капець. Так. Як я розумію, ми всі іграшки прибрали. Йдемо далі. Кухня. А от ще одна іграшка. Так, давайте віднесемо. Так. Вот його ноги. Це дуже добре, що він зробив оце дихання, через те, що це настільки приємно це от чути, як він над тобою дихає. Просто капець. Так, давай далі розіграємо піцу. Чи ні? Уроки, точно. Так. Так. Ага. Давайте писати. Так, 54 плюс 23. Прийдеться математику свою включити. Ось це буде на 70. 77 нібито? Впевнений. Так, 77. Так, далі. 33 плюс 19. Це у нас буде 40, 40, 40, 52 буде. Так, є. 45 мінус 18. 45 мінус 18 буде, значить, мінус 10. 20, 20, 20, 20. Скільки там? 27. Так, 61 мінус 32. Значить, мінус 30. Це у нас буде 60, 29 нібито. Є. 89 мінус 74. Так. Це у нас буде. Ой, 89 мінус 47, мінус 47 я перепутав. 42.
9 на 7 це легко, це у нас буде отут. 63. А далі 48 на 8 це у нас буде нібито 6. І 56 на 7. Це буде у нас отут 8. Готово. Я зробив домашнє. Лишилось розігріти піцу, так? Погамати, правильно я кажу? Холодильник. Все. Піца готова. Давайте глянемо, що у нього по хаті. Ось така кімната. Ножки. Так, будемо їсти. Боже, мене свиня якась їмо. Ми їмо як якась свинота. З таким так. Напевно, я посплю і я розумію, що це все було в моїй голові. Чи так? Чи не так? Як розумію, треба спати. Коротше, хочемо ігноруємо проблему до останнього, так сказати. В цілому схоже на мене. Хтось стукає. Хтось стукає в двері. Монстр, де ти? Хто там може стукати? Так, йдемо. Щось в мене погане почуття про це. Давай йдемо. Лукас, ти тут? Я забула ключі, ти можеш відкрити двері, будь ласка? Це, напевно, не мама буде, я щось впевнений прям. Що це буде не його мама. Окей. Відкриваємо двері і дивимося. Привіт, Лукас. Вибачте, що я розбудила тебе. Мені треба перестати забувати ключі. Ні, це його мама, походу. В будь-якому випадку я запізнилася, тому що я мав багато роботи. Ти зробив все, що я написала у записці? Ага. Мужика. Її душить. Представте, як їй це було. Вона залишила свого... От, почекайте. Значить, ти міг бачити мене! Представте, ви залишили свого сина на годину в хаті, приходите, а біля якийсь голий мужик стоїть. Так, стоп, що? Ага, ми тебе бачимо за монстра, який стоїть біля такого самого чоловіка.
Давай насморк трохи. Ти можеш бачити мене? Ага, і буде історія знову повторюватись по кругу. Ігра від Деа. Дреад, щось там. Дякую за ігру. Знаєте що? Ігра була доволі крутою насправді. Мені сподобалось. Вона не така страшна насправді була, як некомфортна. Окей. Що ж, це було доволі коротке відео, але в будь-якому випадку ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!